Полковник, військовий експерт. Пане Грабський, вітаємо.
Вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Як ми бачимо, нещодавна атака безпілотників на Москву підняла дискусію про те, чи доцільно, чи має Україна бити по російській території. Як ви вважаєте, чи може Україна, в принципі, розраховувати на перемогу у війні без подібних ударів?
Ні, абсолютно не може. І треба розуміти, що ми не маємо права дозволити собі битися з наслідками, не ліквідовуючи причину як таку. Ми розуміємо, що запуски ракет, запуски дронів здійснюються з російської території, і, самі розумієте, значно легше, навіть з точки зору здорового глузду, знищити позиції, з яких здійснюються такі запуски, або знищити носії, які здійснюють такі пуски, аніж боротися з кожною окремою ракетою. Таким чином, і це є міжнародна практика, не існує яких, якихось заборон для дій поза межами території держави, якщо ця держава бореться з терористами і бореться з життя і здоров'я своїх громадян. Саме тому американці і інші наші союзники жодним чином не заперечують право України використовувати зброю там, де це потрібно, задля збереження життя і здоров'я громадян України і територіальної цілісності України.
Пане Сергію, сьогодні ми вже маємо перше червня, і ми бачимо, що весняний контрнаступ повільно переходить у літній, і це зрозуміло, тому що ми не можемо ризикувати життями наших військових без достатньої кількості зброї та техніки. А чи варто, на вашу думку, розпочинати наступати без літаків?
Ну, ви знаєте, рішення про наступ буде прийматися верховним керівництвом Збройних сил України і політичним керівництвом нашої держави. І тут треба просто усвідомити, про що ми, власне, говоримо, про які види наступальних операцій. І давайте згадаємо, що Харківську, Сумську і частину Запоріж... вибачте, Херсонської області було, було звільнено без авіації. Крім того, знаєте, ну, не треба говорити, що в нас немає авіації, як мінімум нам передавало авіацію Польща та інші країни. Таким чином, ми маємо авіацію, так, її недостатньо, це не та авіація, на яку ми розраховували, яку ми хотіли, яку ми отримаємо трошки пізніше, обов'язково отримаємо. Але проводити наступальні операції, в тому числі, в тому числі для, для того, щоб зменшити загрози ударів по наших місцях, по наших містах, які знаходяться в зоні ураження російської артилерії, російських систем залпового вогню та російських ракет, ми можемо. І за рішенням командування такі операції будуть проводитися.
З'явилася інформація від Генштабу Збройних сил України про те, що цієї ночі росіяни атакували Київську область ракетами «Іскандер». Попередньо десять з десяти ракет були знищені, але, як ми знаємо, не обійшлося без трагедії, пов'язаної з падінням уламків цих ракет. Загинули та постраждали люди.
Друга атака за короткий час з використанням балістичних ракет на столицю. Які виклики це ставить як перед військовими, так і перед цивільним населенням, на вашу думку?
Ну, якщо цивільне, ми говоримо про цивільне населення, ми говоримо про систему пасивного захисту. І система пасивного захисту включає перехід до сховищ і не ігнорування сигналів повітряної тривоги, як мінімум. Що стосується військових, то йдеться про те, що нам необхідно продовжувати удосконалювати систему протиповітряної оборони. І тут ми повертаємося з вами до того, що ми почали. Так, ми збили всі ракети, але залишки ракет все одно призводять до руйнувань, до пошкоджень будинків, на жаль, до загибелі людей. І повертаючись до того, що ми почали, так, ми зобов'язані ліквідовувати причину, а не наслідки. Ми зобов'язані знищувати носії, ми зобов'язані знищувати позиційні райони застосування е, такого виду зброї. І е, це вимагає від нас посилення розвідки, це вимагає від нас посилення наших ударних спроможностей і е, нанесення ударів на упередження.
Так, маємо від Київської міської військової адміністрації уточнені дані наслідків ракетної атаки. Станом на сьому ранку вони повідомляють про те, що в Деснянському районі троє загиблих, з них одна дитина дві тисячі дванадцятого року народження та десять осіб травмовано, і з яких одна дитина. А в Дніпровському районі дві особи травмовано. Всього троє загиблих, з них одна дитина. Раніше повідомлялося про двох дітей та десять осіб травмовано, з них одна дитина. Ця інформація уточнюється і ми будемо з'ясовувати насправді інформацію актуальну на найближчий час. Пане Сергію, а чи означає те, що от росіяни так активно почали використовувати балістику, про те, що це дійсно якийсь новий етап ракетних атак і це таки продовжиться?
Ну, це те, що це продовжиться, в цьому немає сумнівів, і як запобігти цьому, ми вже з вами проговорили. Застосування балістичних ракет проти Києва має більш терористичне значення, ніж будь-яке військове, і попри заяви російського військового і політичного керівництва, що удари наносяться по центрам прийняття рішень по військовим об'єктам, ми бачимо, що страждають, власне, мирні жителі і цивільні будівлі, і медичні заклади, в тому числі, як сталося сьогодні вночі. А чи змін, чи це означає зміну тактики? Ні, я би сказав так, що тактика залишається незмінною, тактика терору залишається основним пріоритетом противника, але треба розуміти те, що противник використовує ту зброю, яка в нього є в наявності, яка є підготовлена для запуску.
А скільки у противника балістичних ракет нині мається в запасі і скільки вони можуть їх виготовляти?
Ну, знаєте, щодо конкретних запасів сказати дуже важко, тому що противник може використовувати і балістичні ракети, які були продуковані ще в Радянському Союзі. І, власне, на цьому полягає суть. Суть полягає в тому, що Росія має замкнутий цикл виробництва і у невеликій кількості або відносно невеликій кількості, яка не може забезпечити всі потреби російської армії, але у певній кількості вони можуть випускати цих ракет і за деякими підрахунками потужності дозволяють їм випускати від двадцяти до сорока ракет в місяць.
Пане Грабський, повертаючись до розмови про необхідність ударів по території Російської Федерації, ми озвучили позицію Білого дому, яка зводиться до того, що Білий дім не схвалює удари по території Росії, але все ж таки залишає за Україною право обирати цілі для своїх ударів. І, окрім того, Білий дім не схвалює використання американської зброї для цих ударів. А чи є зброя українська, яку можна використати, окрім безпілотних літальних апаратів, з такою метою?
Ну, на сьогоднішній день поки що такої зброї немає. І давайте все ж таки розділимо. Білий дім не схвалює нанесення ударів по території Росії з використанням саме американської зброї. Ніхто, жоден з політичних лідерів країн світу не заперечував право України застосовувати свою власну зброю по тих об'єктах, які Україна визначить як необхідні для знищення об'єктів. А що ми можемо використовувати ще? Ну, на додаток, я думаю, що продовжується робота по удосконаленню наших комплексів оперативно-тактичних ракет. Маю надію, що ця прикра ситуація, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми припинили розвиток таких систем, припинилася, і ми невдовзі закінчимо цю підготовку, призведе до того, що ми матимемо свої комплекси, такі типу як Грім два, які зможуть наносити удари по території противника, ну хоча б на відстані до п'ятисот кілометрів.
Пане Сергію, стосовно ситуації на фронті, ми пам'ятаємо, що Пригожин вже не перший раз заявляв про те, що такі вагнерівці виходять з-під Бахмуту. І, на вашу думку, чи таки дадуть вагнерівцям вийти? І ми знаємо, що російські телеграм-канали розповсюджують інформацію про те, що на місце вагнерівців начебто зайдуть елітні російські десантники. Наскільки вони елітні? Яка якість цих десантників?
Ну, по-перше, тут же, знаєте, об'єктивно залежить не від того, хоче Пригожин виходити чи не хоче. Просто треба розуміти, що Бахмутська оборонна операція була вдалою для Збройних сил України, і ми фактично, фактично знищили бойовий наступальний потенціал найбільш підготовленого і боєздатного підрозділу Збройних сил Російської Федерації, приватної компанії «Вагнер». Тому вони не хочуть, вони змушені виводити свої підрозділи для того, щоб, ну, хоча б доукомплектувати і переформатувати їх. Так, на їх місце заходять мотострілецькі і десантні підрозділи, але, знаєте, це більше назва, тому що ці мотострілецькі і десантні підрозділи, вони, знають, мають вже другий чи навіть третій склад, тобто, самі розумієте, з кожним наступним е, якість складу змінюється у гіршу сторону. Таким чином, так, вони мають певну підготовку і відносно інших мобілізованих вони, можливо, мають кращу, краще забезпечення і боєздатність, але це не означає, що вони мають е, такий рівень підготовки, який дозволить їм проводити активні широкомасштабні наступальні дії. Крім того, треба розуміти, що зайшовши в Бахмут, вони фактично, за словами генерала Сирського, опиняються в мишоловці, тому що ми знаємо, що в Бахмуті наших людей немає. Там залишається, за різними даними, за даними мера міста, до п'ятисот мирних жителів, що дозволяє нам наносити удари по об'єктам, які розвідані і є законною військовою ціллю для українських вогневих засобів. Таким чином, не наражаючи на небезпеку свої підрозділи, ми маємо можливості знищувати наступальний, а тепер і оборонний потенціал противника, незважаючи на те, чи то мотострілецькі, чи то десантні підрозділи.
Пане Грабський, як ви оцінюєте поточну загальну ситуацію на фронті і яких подій особисто ви найближчим часом очікуєте знову ж таки?
Ну, безперечно, я очікую наступальних операцій Збройних сил України на визначених військовим керівництвом напрямках. А що стосується поточної ситуації, то противник продовжує намагатися проводити наступальні дії на окремих напрямках. Це стосується Куп'янського напрямку, це стосується Сватівського напрямку. Спостерігається певна активізація бойових дій в районі Кремінної, в районі Серебрянського лісу. Противник намагається просуватися на Білогорівку. Противник припинив будь-які наступальні дії в районі Бахмута, і тут українські збройні сили проводять контрнаступальні дії, акції, витісняючи противника з займаних ним позицій. Противник намагався тиснути в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки. Була певна активізація на Вугледарському напрямку. Слід зауважити, що попри те, що загальна активність є наступальних дій або, вірніше, бойових дій підрозділів піхоти зменшилася, інтенсивність артилерійських обстрілів не зменшилася від слова абсолютно і навіть збільшилася в певних, в певних локаціях, що говорить про те, що зараз ми знаходимося в такій фазі, знаєте, невизначеності. Ми не отримали наказу наступати, а противник вже не має сил для проведення наступальних операцій. Таким чином, ми, якщо двома словами, знаходимося у стадії такого певного очікування.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.